Хочете жити довше? Методика довголіття. Всім вітання! Дорогі мої глядачі, ви знаєте, що потрібно робити для того, щоб жити довше? А відповідь на це питання вже давно дав відомий на весь світ кардіохірург академік Микола Амосов. Микола Амосов був відомий не тільки майстерно виконаними операціями та новими методами хірургічних операцій на серці. Своїм пацієнтам лікар давав масу життєво важливих порад. До речі, саме він створив рецепт унікальної пасти, яка живить серцевий м'яз, зміцнює судини та підвищує імунітет. Вітамінна паста Амосова визнана медиками джерелом вітамінів, антиоксидантів і мікроелементів, яких потребує серце і організм в цілому. Вперше застосовувати її Микола Амосов почав після того, як зауважив, що ті його пацієнти, які після операції частіше вживали в їжу горіхи і сухофрукти, швидше відновлювали сили і здоров'я. Її рецепт я вам розповім в кінці цього відео, тож дивіться його до кінця. А саме головне, академік Амосов винайшов унікальну методику, яка дає можливість людині продовжити своє життя на роки. Талановитий кардіохірург займався серцем і про серце він знав все. І на основі своїх відкриттів він побачив, що з віком серцю важко працювати, і тому Микола Михайлович створив систему обмежень і навантажень і власний комплекс вправ, ефективність якого доводить його яскраве, насичене й довге життя. Гімнастика Амосова називається «Тисячу рухів». Її метою є боротьба з гіподинамією і проблемами зі здоров'ям насамперед хребта, які сьогодні починають виникати вже в самому юному віці. У комплекс вправ Амосова включено 10 вправ. Знаменитий академік рекомендує їх виконувати по 100 разів. Ці вправи ви можете знайти в інтернеті. Далі необхідно ходити. Так, просто ходити кожного дня, але ходьба має бути на протязі однієї години в прискореному темпі, для того, щоб підтримувати пульс десь 120-130 ударів на хвилину. Це помірне фізичне навантаження допоможе вам зміцнити м'язи серця та покращити його роботу. Ходьба на низькому пульсі, аеробна ходьба, зміцнює серцево-судинну систему і допомагає будувати сильну базу, яка робить вас сильнішими і витривалішими. Як казав Микола Амосов, лікарі лікують хвороби, а здоров'я треба добувати самому. Тому вставайте і вже від сьогодні займіться адекватним фізичним навантаженням. Чи то будуть вправи, чи ходьба, вибирайте самі. Головне тут систематичність, тобто кожного дня. І тоді ви маєте шанс бути здоровим і жити довго. Ну а тепер про пасту Амосова. Вона готується з суміші сухофруктів і горіхів. До складу входять мед, горіхи, лимони і комбінації таких сухофруктів, як інжир, курага, родзинки, фініки, чорнослив, що містять велику кількість вітамінів, мінералів, ферментів, органічних кислот, ліпідів і антиоксидантів. Так ось, курага 250 грамів, Родзинки з винограду темних сортів 250 грамів, чорнослив сушений, не в'ялений 250 грамів, інжир також 250 грамів, чищений волоський горіх 1 стакан, 1 лимон та мед натуральний, польовий, гірський, луговий, як вам до смаку, 250 грамів. Сухофрукти промити і пропустити через м'ясорубку або подрібнити в блендері. Горіхи очистити, розмолоти або нарізати. Лимони вимити, нарізати на шматочки, вийняти кісточки і перемолоти в блендері. Всі інгредієнти з'єднати, залити медом і перемішати. Зберігати можна кілька місяців в холодильнику. Суміш можна вживати наче серце або після їжі, щоб не викликати подразнення шлунку і кишківника. По одній столовій ложці 3 рази на день. Дітям залежно від віку по одній десертній ложці. Курс найкраще проводити двічі на рік – навесні і восени.